Вітаю! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми з вами готуємо класну, рухливу інтерактивну листівку до Дня закоханих.
Це наша основа листівочки, яка буде на передньому плані. І далі нам потрібна такого ж самого розміру картонка або папір, але вже будь-якого кольору, можна навіть перша деталь. Це основна частинка, яка буде на передньому плані, і друга деталь – це частинка, яка буде просто все скріплювати, бо в нас буде декілька слоїв папіру. Потрібно дві однакові деталі. Розмір може бути половинка від А4. Ми з вами знаходимо серединку і промальовуємо простим олівчиком невеличку таку пряму. Далі, ось тут рівно посерединці на око. Визначаємо, де серединка всього листочка в нас, на око. Це не настільки важливо. Далі, ми від самого низу відступаємо приблизно 5-6 см і ставимо з вами крапочку. Ось тут, 5-6 см від краю. Так само зверху, але трошки більше, вже 6-7 см. Ось тут буде трошки більше, ніж ось тут, на сантиметра 2-3. І ми з вами промальовуємо баночку. Тепер нам треба намалювати баночку. Для цього ми з вами домалюємо посерединці в сторони ось тут додаткову лінію. Приблизно давайте 3 см в одну сторону, 3 см в іншу сторону. Раз, два, три. Можна приблизно, це не настільки важливо, але приблизно однаково.
Це для чого нам?
Баночку зараз малюємо. Для цього ми і робимо основу. Дивіться, ось тут ми піднімаємось трошки вище на пів сантиметрика і проводимо ще одну додаткову лінію. І опускаємо з вами ось тут вниз лінію. А ось тут ми з вами округлюємо і промальовуємо таке дно на півколо. І округляємо кінці. Ось тут у нас напівколо таке невеличке. Промальовуємо додатково ще пряму лінію, але вона в нас менше за розміром, вона у нас за розміром 2 см в одну сторону і 2 в іншу. І опускаємось вниз на пів сантиметра. І домальовуємо ще одну лінію, і ось тут округляємо. Робимо ось таке закруглення.
Далі що робити?
Угу. Тепер далі, дивіться, ми ось тут вниз наіскосочок ось так ведемо, приблизно на 0,7, 0,5 трошки можу.
А ви можете сказати?
На 0,7-0,5 см. І тепер дивіться, ось тут ми робимо ось таке плавне закруглення і з'єднуємо з баночкою. І бажано ось тут зробити трошки не так, теж ось такий же куточок, як у нас внизу. Тобто ось тут такий куточок заробили, а потім плавно з'єднали з переходиком. І так само з іншої сторони, дивіться, ми промальовуємо точно такий же куточок, а потім плавно з'єднуємо з основкою. Ось тут всерединку можна ось так скласти і зробити надріз. Якщо у вас є манікюрні ножниці, краще їми малювати. Якщо немає, то нічого страшного. Все, ми беремо і отак спочатку просто вирізаємо.
Малювати?
І ще раз.
Малювати ножицями можна що ли?
Вирізати ножицями. Робимо надріз посерединці і вирізаємо спочатку велику деталь, ось цю нижню, а потім не спішимо і окремо вирізаємо під края. Але так, увага, ось тут, будь ласочка, трошечки уваги. Ми ось тут залишаємо вгорі невеличку ось таку полосочку в міліметрик. Ось тут край, бачите, ми намалювали, ми залишаємо цей край. Відступити ще 0,3 міліметрика, ось тут, або зробити надріз за допомогою ножиць маленьких, або ножиком зробити канцелярським. І нам треба просто зробити ось такий надріз. Надріз від...
Я так і роблю, у мене не гарно виходить.
Нічого страшного, от зовсім нічого страшного, вийде гарно потрошечку. Це робота, яка потребує маленьких ножиць. Якщо щось не виходить, ми зробимо так, замалюємо і буде гарно. То нам можна його зробити ось приблизно меншим, ніж основа.
А для чого вона потрібна?
Це буде під баночкою, ми зараз там ще намалюємо. Так, зараз я його ще трошки зменшу. Дивіться, приблизно ось такого розміру. І одразу давайте приклеїмо. Значить, дивіться, що ви можете використовувати для своєї роботи.
У мене поки ось так.
Ага, добре. Нам потрібна ось ця частинка. Ось ця частинка повинна бути, ось така. Вирізана баночка. Так. Як є питання, дівчатка, чи все зрозуміло? Є?
Для чого, що в мене отут розріз?
Так, дивись, ні, нічого. Дивись, в тебе є скотчик або клей? Угу. Що в тебе є?
Зараз на полку достану.
Угу.
Дивіться, дівчатка, якщо складно зробити цей надріз, то не робіть його. Просто надрізайте до баночки. Дивіться, приклеюємо тепер у серединку ось цей білий папірець. Дивись, ми вирізаємо по розмірах менше, ніж наша основка, і клеїмо його ось так. Або клеєм по контуру промальовуємо, або ось цим скотчиком.
Двухсторонний?
Да, двостороннім скотчиком.
Добре.
Друга деталь. І зараз нам треба буде приклеїти третю деталь. Третя деталь – це в нас з вами наш файлик. Але приклеїти його нам треба таким чином, щоб у вас ось...
Квадрат то мальчика больше.
І ще раз. Ось тут по краюшку. Да.
Да, я бумагу купила.
Слухаю. Це приклеїмо по верхній частинці ось тут.
А я не можу.
Ось таким чином. Тепер я знімаю весь скотчик. Тепер просто накладаю файлик.
Шукайте.
Якщо у вас нема двойного скотчику, то ми промазуємо клеєм по краю і прикладаємо файлик. Зайве навколо нашої баночки можна відрізати.
Ось.
Так, зайве можеш обрізати, бачиш, лише баночку залишаємо приклеєною.
Може, добре.
Угу. Так, і увага, ще один момент. Ось тут, якщо у вас є ось цей надріз, то ви по ньому відрізаєте файлик. Якщо немає, то по ось цій частинці просто робимо надріз.
А можна
Нам треба ось тут також в файлику зробити надрізик. Точно такий же.
таке сказати?
Да, давай, Нюта.
А якщо я зроблю
Нам треба ось так прикласти, щоб майже вже готова робота була. І відзначити, де в нас ось тут внизу ось цей куточок і ось цей куточок. Як це зробити? Ми, бачите, поклали, приклали, підлізли олівцем і позначили на точечки з однієї сторони, і ось тут точечку з іншої сторони.
приклеїтись
Угу.
на цей скотч відклеїти?
І ще третю точечку ось тут треба позначити. Малювати ось тут донишко нашої баночки. Ось це одна частинка донишка, а ось тут ми повинні домалювати ось такий овальчик. Це можна, до речі, намалювати фломастером, або чорним олівцем, або ручкою. Тобто ось цю так, занадто товста. Краще я чорною ручкою намалюю. Ось тут можна трошки товстіше зробити. Ось цю лінію.
Так, якщо ви ще не приклеїли баночку, то прям можна обвести баночку. Ну, якщо не приклеїли файлик, о, я про це маю, то можна обвести. Ось таким чином, щоб наша робота виглядала. Тобто у нас ось тут донишко повинно бути видно. Так, і ось тут ми ще повинні одну лінію провести, ось тут. Але ми це можемо зробити вже потім ось тут. Або одразу на листочку, просто провести лінію ще ось так. Або вже фломастером по файлику можна буде намалювати. Це так само обираємо завдяки тим матеріалам, якщо в нас, які малюють. По файлику, наприклад, ось ручка не малює. Ось таким чином. Так, що ми тепер робимо? Ми повністю приклеюємо ось цю частинку або скотчем, або проклеюємо з вами клеєм і приклеюємо до основи. По куточкам, по сторонам. Повністю приклеїмо дві деталі між собою. Так, увага, увага, увага. Ось я поприбирала все зайве, у кого клеюшек, то клеєм. І просто прикріпляємо таким чином, щоб ось так от наша листівочка зівпадала з нашою баночкою. Розгладжуємо. Якщо десь щось зайве, можна підрізати.
Тетяна Василівна.
Так. Мені подобається ось такий варіант, що пробка буде в мене ось з такого картончику, я зніму частинку і буде гафрована така.
Тетяна Василівна.
Да?
Я слухаю.
Ну, будь-який такий більш плотненький матеріал. І що нам треба? Нам треба відмітити розміри нашого входу. Ось навіть прям заїхала у вход одним краєчком і відмічаю другим краєчком. І тепер завдяки цьому я тепер подивлюся, якого розміру я хочу пробочку, приблизно ось такого. І зроблю ще не по прямій, а трошечки таких ось відступлю. І зроблю таку більш з надрізами. Ось таким чином. В одну сторону, щоб вона трошки розходилася, пробочка, щоб не зовсім рівна була, а трошки ось такими косими лініями. Далі я
Для чого пробка?
А ось кришечка, ми потім за неї тягти будемо. Ось бачите, я її засунула, і вона там тепер ось так класно тримається. І я хочу ще для того, щоб було гарно, прибрати ось цей верхній слой, щоб була гафрована в мене така пробочка. Ось так приберу. Так. Так, Але нам ще треба буде на цю пробочку приклеїти ниточку. Тож потім беремо з вами ще один шматочок папіру, невеличкий, будь-який, будь-якого кольору, будь-якого розміру. Дивіться, беру ниточку, на яку я буду потім все клеїти. Увага, увага! Дивіться, ниточка у нас між двома частинками, між пробкою і картончиком. Ось таким чином посерединці. І далі вирізаємо по формі пробки.
Тетяна Володимирівна, що підставку робити?
Да, сонечко, супер.
А що далі підставку робити?
Да, далі робимо пробочку.
А з картону треба?
Бажано з картону і бажано, щоб вона була трошки товстішою за розміром. Якщо в тебе є ось така картонка, яка гафрована, то буде класно.
І в мене нема.
Ні, тоді використовуй будь-який картон, можна 2-3 слої зробити. Можна фоаміран використати, якщо у вас є.
І на скотч приклеїти не.
Да, і на скотч приклеїли, не на скотч, а дивись, ми ниточку приклеїли між двома частинками. Ось картонка і ще одна картонка.
Зараз ще
Угу. Ну,
А можна картоном і папіром? У мене просто картон не такий, як у вас.
так. Ну і підготуємо сердечки. Значить, яким чином їх багато зробити? Невеличких розмірів. Ось так скласти вдвоє. Часу у нас залишилось трошки, тому якщо просто подивіться, складаємо вдвоє і ще раз вдвоє. Ось таким чином. Ось так складаємо червоний папір. Далі малюємо з вами сердечко.
Я вам відправлю мою роботу, а то в мене щось інтернет завис.
Угу, добре, малюємо сердечко.
Може вилетіти.
Добре, я зрозуміла. Вирізаємо з вами.
Тетяна Володимирівна, що робити по
Слухаю. Цепляти? Зараз покажу. Так само, як і ми пробку цепляли. Ми беремо з вами скотчик або клеюшек. Одне мажемо, а друге зверху приклеюємо. Тобто ось таким чином у нас приклеюється з вами серденька. Що ми можемо, далі ми їх приклеїмо один під одним. Ось так, ось одно, дивіться, зараз показую якраз, як робимо. Ось приклеїли одне серденько, підклали його ось так. І зверху накрили іншим серденьком. Ось таким чином. Це одне.
Добре, дякую.
Угу. Далі наступне.
Love me або love you. О, я напишу love is. Love is. Так. Угу. У мене відклеїлось, тому я за допомогою двойного скотчику зараз підклею. Ось таким чином. Так. Баночку по контуру. Ось тут намалюємо. Або можна приклеїти. Можна намалювати, можна приклеїти. Можна трохи дати об'єму.
на нашу рамочку. Так само біленьку. Підтримай це відео лайком, напиши коментар або поділись з другом, кому це може сподобатись. Приєднуйся до наших Telegram або Instagram, <laughs> або TikTok каналів. Слідкуй за нами і в інших соціальних мережах. Всі посилання ти знайдеш під відео. А також я тебе запрошую до наших онлайн-занять у Zoom, де я детально пояснюю і допомагаю кожному учню створити свій шедевр. Залишайся з нами, попереду ще багато всього цікавого і до зустрічі з тобою у наступному відео.